Білоцерківський договір 28 вересня 1651 року не став вирішенням конфлікту війська Запорозького і Речі Посполитої. Ця угода стала лише тимчасовим перемир'ям. Її підписанти чудово розуміли, що мир триватиме недовго. Попри свої перемоги у кампанії 1651 року, Річ Посполита так і не змогла знищити військо Запорозьке. Ян Казимир уповноважив коронного гетьмана Миколая Потоцького відновити умови ще Куруківської угоди 1625 року, тобто фактично змусити військо Запорозьке до капітуляції. Проте йому довелося піти на компроміс із противником. Після невдалої літньої кампанії Богдан Хмельницький був ослаблений, і йому за будь-яку ціну була необхідна мирна перерва, щоб зібрати всі сили і пізніше відновити бойові дії з кращих позицій. Тому гетьман був змушений погодитися з втратою Чернігівського і Брацлавського воєводств, скороченням козацького реєстру і поверненням шляхті її маєтків. Але він зберіг хоча б частину держави, зберіг свою владу, власне військо і союз із Кримським ханством. Детальніше про укладення Білоцерківського договору я вже розповідав у минулому своєму відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Фактична поразка у війні 1651 року і невигідний договір з Річчю Посполитою привели до тяжкої внутрішньополітичної кризи у війську Запорозькому. Козаки і селяни Чернігівщини і Брацлавщини не визнали Білоцерківського договору і не захотіли повертатися під владу шляхти. Значна частина населення мігрувала у Московію, де й створила Слобожанщину. Ті, хто залишився зі зброєю в руках, боролися за свободу. Козацька старшина ліквідованих полків підтримала своїх земляків та очолила боротьбу. На підконтрольній Хмельницькому території теж було гаряче, адже далеко не всі козаки потрапили у новий менший реєстр. Це привело до ряду повстань проти гетьмана. Козаки Білоцерківського полку повстали і вбили свого полковника Громику та обрали на його місце Лук'яна Мозирю, який закликав скинути і стратити Хмельницького. Богдан жорстоко придушив цей виступ і наказав розстріляти Мозирю. На лівобережжі миргородський полковник Матвій Гладкий теж підняв повстання та ще й оголосив себе новим гетьманом. Цей заколот теж було жорстоко придушено, а його лідера страчено. Так само закінчив своє життя і полковник Адам Хмелецький, який підняв повстання і проголосив себе гетьманом на правобережжі. Попри всю гостроту політичної кризи 1651-1652 років, Богдан Хмельницький зміг зберегти свою владу. Крім цього, він ще й ліквідував найактивнішу частину опозиції своєму режиму. Відтепер гетьман став справжнім диктатором. Старшина вже не наважувалася виступити відкрито проти нього і в основному виконувала його волю.
Лише один раз влітку 1653 року їй вдалося вплинути на гетьмана і змусити його відмовитися від турецької протекції. Про це ми, до речі, в одному з наступних відео детальніше поговоримо. В усіх інших випадках козацька верхівка погоджувалася з Богданом. Яскравим прикладом цього є укладення союзу з Московією у 1654 році. Тоді проти нього виступили лише троє осіб – Іван Богун, Йосип Глух та Іван Сірко. Зате абсолютна більшість полковників побоялася перечити своєму гетьману. У січні 1652 року укладення нового козацького реєстру було закінчене. Тому Хмельницький відправив на сейм у Варшаву посольство на чолі з Герасимом Яцкевичем для затвердження нового реєстру та затвердження умов Білоцерківського договору. Крім цього, дипломати мали добитися захисту прав православних і заборони на проживання у війську Запорозькому євреїв. Паралельно гетьман відправив ще одне посольство, цього разу до Москви. Його очільником став полтавський полковник Іван Іскра, один з лідерів москвофілів у козацькій верхівці. Пізніше, у 1658-1659 роках, він гратиме величезну роль у спробах московитів дестабілізувати ситуацію у війську Запорозькому. Сейм 1652 року відбувався у гарячій атмосфері. Шляхтичі не хотіли йти на будь-які поступки козакам і вимагали повної ліквідації війська Запорозького. Однак, окрім козацької проблеми, в епіцентрі уваги Сейму був ще один важливий аспект, а саме конфлікт між Яном Казимиром і литовським магнатом Янушем Радзивілом. Не бажаючи зміцнення королівської влади, Радзивіл разом із польськими магнатами Яном Лещинським, Криштофом Опалінським і Єжи Себастьяном Любомирським створив потужну опозицію і взяв курс на цілеспрямований зрив Сейму. Саме за вказівкою литовського князя шляхтич Владислав Сіцінський 9 березня 1652 року вперше застосував ліберум вето і своїм протестом зірвав роботу Сейму. Скриньку Пандори було відкрито. У подальшому ліберум вето паралізує роботу Сейму і приведе до колапсу державної системи Речі Посполитої. Адже це право вільного вето стануть активно у своїх цілях використовувати як і окремі магнати, так і іноземні держави, зокрема та ж Московія. Звісно, що через зрив своєї роботи Сейм не ратифікував Білоцерківський договір, та й не дуже сильно він мав бажання це робити. Тому посольство Герасима Яцкевича повернулося в Чигирин ні з чим. У цей же час загострилися відносини Речі Посполитої з Османською імперією. Тому король Ян Казимир наказав Хмельницькому зібрати військо і разом з поляками готуватися до походу на турків. Гетьман негайно вхопився за цю соломинку і під прикриттям турецької загрози почав мобілізацію своєї армії.
Паралельно він повідомив султана і кримського хана про всі плани короля. Загалом же навесні 1652 року ситуація складалася сприятливо для відновлення бойових дій. Значна частина Чернігівщини і Брацлавщини уже була звільнена місцевими повстанцями від шляхетських військ. Через зрив Сейму всередині Речі Посполитої почалася гостра політична криза. На додачу коронне військо в Україні після смерті Миколая Потоцького очолив тимчасово польний гетьман Мартин Калиновський. Хоча і досвідчений, але занадто самовпевнений воєначальник, який суттєво недооцінював свого противника. У квітні 1652 року на старшинській раді в Чигирині Хмельницький озвучив план кампанії. Разом із кримським військом козаки мали атакувати табір польного гетьмана на правому березі Південного Бугу в районі гори Батіг біля містечка Четвертинівка. Розгром армії Калиновського відкривав перед Хмельницьким серйозні перспективи. Він міг остаточно відвоювати Брацлавщину, вдарити на Кам'янець і здійснити похід на Молдову, щоб змусити молдовського господаря Василія Лупу відновити союз із військом Запорозьким. У травні 1652 року Хмельницький вирушив у похід. Паралельно він видав універсал до всіх мешканців війська Запорозького із закликом боротися проти шляхти. Так почалася остання війна Богдана Хмельницького з Річчю Посполитою, яка буде завершена уже після його смерті у 1658 році гетьманом Іваном Виговським. 27 травня гетьман з військом дістався Умані. Звідси він вислав частину козаків на чолі зі своїм сином Тимошем і кримців Карачбея в район гори Батіг. Уціліла шляхта із Брацлавщини масово збігалася до табору Калиновського під Батогом. Тому польний гетьман добре знав, яка небезпека йому загрожує. У його розпорядженні було 12 тисяч кінноти, зокрема там було багато хоругв, знаменитих крилатих гусарів, і 8 тисяч піхоти, серед яких, зокрема, були загони німецьких найманців. Очікуючи на прибуття підкріплень, Калиновський збудував занадто великий табір, для повноцінного захисту якого в нього просто не вистачило сил. Сам табір був зведений на березі Південного Бугу, а по флангах його прикривали рови. З одного боку, здавалося, що таке розташування табору не дасть Хмельницькому можливість повністю його оточити. Але з іншого, місцевість фактично робила неможливим відступ коронного війська. Крім цього, Калиновський не потурбувався достатньо зміцнити укріплення свого табору. 31 травня передові частини кримців з'явилися на лівому березі Південного Бугу. У суботу 1 червня військо Тимоша Хмельницького чисельністю 15 тисяч чоловік переправилося через річку південніше Ладижина. У цей же час на південь від Батога переправилося ще 15 тисяч кримців Карачбея.
Над військом Речі Посполитої нависла загроза оточення. Калиновський кинув проти козаків і кримців свою кінноту, проте союзники заманили її в пастку і розбили. Після цього польний гетьман наказав усім своїм силам відійти в табір, де вони й були оточені. Досвідчений генерал Зигмунд Пшиємський радив йому залишити в таборі артилерію і піхоту та спробувати прорватися кіннотою в район Кам'янця і звідти привести підмогу. Проте Калиновський рішуче відкинув цю ідею. Вранці 2 червня на поле бою прибув сам Богдан Хмельницький з рештою свого війська. Тепер загалом козаки і кримці мали від 35 до 40 тисяч чоловік. Гетьман наказав почати штурм табору. Тепер Калиновському далося взнаки те, що він збудував занадто великий табір. Сил відбивати скрізь атаки не вистачило, і союзники прорвали оборону. Піхота Речі Посполитої в паніці кинулася тікати до Південного Бугу, щоб вплав рятуватися від загибелі. Розлючений Калиновський із шаблею в руках кинувся зупиняти втікачів, але це не допомогло. Тоді він наказав відкрити по них вогонь, і це зробили німецькі найманці, але й це не допомогло врятувати ситуацію. За декілька годин коронне військо було повністю розгромлене. Близько 8 тисяч вояків загинули. Серед них половина – це знамениті крилаті гусари. Серед убитих були і польний гетьман Мартин Калиновський із сином, генерал Зигмунд Пшиємський, брат майбутнього польського короля Яна III Собеського Марек та багато інших відомих шляхтичів. За наказом Хмельницького всі полонені були страчені у помсту за Берестечко. Через це сучасні польські історики називають цю битву Сарматською Катинню. Проте 1500 чоловік все ж змогли втекти з-під Батога. Битва під Батогом стала найблискучішою перемогою Богдана Хмельницького за його всю полководницьку кар'єру. Він оточив і розгромив вороже військо і фактично повторив перемогу знаменитого карфагенського полководця Ганнібала над римлянами при Каннах. Гетьман талановито провів операцію з оточення і знищення ворожої армії, чим суттєво збагатив військове мистецтво українського козацтва. Батіг був не просто однією з багатьох битв Хмельниччини. Часто цю битву недооцінюють, адже саме після цієї битви військо Запорозьке нарешті здобуло повну незалежність від Речі Посполитої. І далі аж до самої смерті Богдана Хмельницького вже все. Військо Запорозьке не буде укладати якихось угод з Варшавою і буде повністю від неї незалежним. Звісно, Річ Посполита не визнала цього, але вона вже ніяк не могла впливати на Хмельницького. Гетьман до кінця свого життя повністю відмовився від миру з Річчю Посполитою, а пізніше взагалі його метою стала ліквідація Речі Посполитої як держави. Саме тому він всіляко намагався втягнути у війну проти неї як Московію, так пізніше там і Швецію теж намагався використати, і Трансильванію, і Османську імперію, і Кримське ханство і так далі.
Після Батога Хмельницький кинувся розвивати свій успіх. Брацлавщина вже була в його руках, тепер частину сил він відправив у Молдову проти Василя Лупу, а військо на чолі з Тимошем він скерував у напрямку Кам'янця. Молдовський господар швидко капітулював і погодився видати свою доньку Розанду заміж за Тимоша. А от з Кам'янцем нічого не вийшло. Попри артилерійський обстріл і декілька штурмів, взяти цю міцну фортецю козакам і кримцям так і не вдалося. Забігаючи вперед, треба сказати, що так і до кінця взагалі Хмельниччини козаки не змогли взяти Кам'янець. Лише турки-османи в 1672 році візьмуть цю достатньо неприступну фортецю. І тоді у взятті цієї фортеці, зокрема, візьмуть участь і козаки Петра Дорошенка. Ну а тоді влітку 1652 року облогу Кам'янця довелося зняти. А от шлюб Тимоша з Розандою Лупу таки відбувся у серпні 1652 року. Детальніше про ці події я вже розповідав у своєму відео про молдовські походи Богдана і Тимоша Хмельницьких. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Влітку 1652 року здавалося, що все найгірше для війська Запорозького позаду, адже воно змогло здобути повну незалежність від Речі Посполитої, та ще й завдало серйозної поразки коронній армії, і ще й змогло зробити так, що Молдова стала його союзником. Проте все було не так райдужно. 4 роки війни значно підточили сили війська Запорозького, а незабаром міжнародне становище козацької держави різко погіршилося, чим наповну скористалося Московське царство. Про майбутні події, які матимуть доленосний вплив на всю подальшу історію не тільки України, а й всієї Центрально-Східної Європи, ми поговоримо в наступних відео. А поки що, дорогі друзі, пишіть в коментарях свої думки про битву під Батогом і її значення в історії України. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!